Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленієм, усім діточкам радієм. Доброго ранку, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Квіти, які ростуть у кімнаті, називаються кімнатними квітами. Кімнатні квіти прикрашають нашу оселю. Погляньте, яку гарну квіточку нам сьогодні подарували. Ця квітка називається герань. Скажіть разом зі мною: герань. Давайте розглянемо, що у квітки є. У неї є зелене стебло, зелені круглі листочки, червоні маленькі квіточки, а в землі вона ховає корінці. Як називається квітка, яку нам подарували? Квіточка називається герань. Що у герані є? У квітки є тонке зелене стебло. На стеблі у квіточки що? Правильно, на стеблі зелені круглі листочки. А вгорі у рослинки маленькі дрібненькі червоні квіточки. А в землі вона ховає корінці, якими п'є водичку. Що вміє квіточка робити? Квітка вміє рости. Квітка вміє розквітати. Що потрібно рослинці, щоб вона добре росла та квітувала? Їй для росту потрібна земля або поживний ґрунт.
Ще квіточки потрібна вода. Квітки треба сонячне світло, а також чисте повітря. Дітки, давайте пограємося та складемо квіточку. Ви вже знаєте, що у квітки є стебло. Покажіть, де стебло? Тоненька зелена паличка. Правильно, викладемо стебло. Ось стебло. На стеблі ростуть листочки. Покажіть, де листочки? Ось вони, зелені круглі листочки. Тепер нам потрібно викласти квіточку. Де вона, покажіть? Ось червоні квіточки. Що в землі ховається у квітки? Корінчики. Молодці, дітки. Скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про квіти. Як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Давайте скажемо разом. Кімнатні квіти. Дітки, сподіваюся, у вас вдома теж ростуть кімнатні квіти.